Вітаю глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття у студії Інна Федунків. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Вшанували пам'ять тих, хто поліг за незалежність України. З нагоди Дня міста в Івано-Франківську провели панахиду за мешканцями, які загинули в російсько-українській війні. Полеглим бійцям присвоїли звання «Почесний громадянин Івано-Франківська». Відзнаки отримали рідні героїв. Детальніше розповість Ліліана Іванійчук.
З нагоди 362-ї річниці й заснування Івано-Франківська у місті провели панахиду за військовими, які загинули в російсько-українській війні. Родинам полеглих героїв вручили найвищу відзнаку у місті – почесний громадянин Івано-Франківська.
Сьогодні вручаємо такі дипломи, відзнаки почесного громадянина міста Івано-Франківська. Це найвище звання в місті, тобто почесним громадянином міста Івано-Франківська посмертно є Степан Бандера, Роман Шухевич. Ну і, на жаль, не одна вже сотня наших жителів, яка віддала своє життя на цій страшній війні. Тому в цей день, в День міста, ми вдячні тим, хто оберігає наш спокій.
Нагороду отримала й франківка Олександра Кадол. Її син Віталій загинув 15 жовтня 2022 року від танкового обстрілу на Бахмутському напрямку.
Він пішов на війну 19 червня 22 року, а загинув 15 жовтня 2022 року. Він був молодшим лейтенантом, командиром першої роти першого батальйону другої роти десятки Едельвейса. Він казав, якщо зі мною щось станеться, я тебе дуже прошу, аби ти не плакала. А встатись може все. Каже, ти знаєш, на що я йду. Він був дуже татом таким, я не можу навіть сказати, з великої букви, що татом, що чоловіком, що сином.
Нагороди передали й для тих родин загиблих військових, які з початку Великої війни переїхали до Івано-Франківська і вже звідси мобілізовувалися до війська.
Маємо розуміти, що виключно це не є всі івано-франківці. Позаяк є у нас захоронені тіла загиблих захисників, там, скажімо, зі сходу, півдня України, де родичі переїхали під час Тих обстрілів і своїх територій домівки залишили, тут оселилися. В якійсь мірі, можливо, навіть і їхні чоловіки чи сини, можливо, і жодного разу не були в Франківську, однак вже сім'ї оселилися, вони стали івано-франківцями, і тому ми вшановуємо без виключення будь-яких людей, які хоч в якийсь спосіб мають приналежність до нашого міста.
Загалом відзнаки за своїх полеглих на війні родичів отримало майже 400 сімей. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Показати мешканцям громади, що війна триває. Команда комунального закладу «Дім воїна» привезла у середмістя Івано-Франківська два автомобілі з Донецького напрямку, які постраждали під час бойових дій. Також на Вічевому майдані можна було побачити різноманітні снаряди. Під час експозиції збирали кошти на потреби захисників. Детальніше розповість Яна Лазорик.
Розбиті авто та серця. В Івано-Франківську на Вічевому майдані Дім воїна влаштував виставку автомобілів, які були в зоні бойових дій. Директор комунального закладу Микола Крошний каже, таким чином нагадують людям, що війна триває.
І зробили таку своєрідну виставку, привезли два автомобілі з Донецького напрямку. Плюс, як ви бачите, тут є різноманітні снаряди. І тим самим ці автомобілі, які привезені, вони розбиті під час виконання бойових завдань в зоні бойових дій. Тому що, щоб десь люди пам'ятали, що війна триває, не потрібно забувати про військових, не потрібно переставати допомагати. Ну і кожен має щось зробити. Нехай буде той малий донат, але він в будь-якому випадку стане в пригоді.
Відвідувачка виставки Олена вважає, що такі експозиції надзвичайно важливі, адже демонструють справжність сьогодення.
Треба виставляти машини, все треба виставляти для того, щоб діти наші бачили. Ми дорослі, ми можемо подивитися в інтернеті, ще щось, але так наглядно, хай наші діти бачать.
Також команда Дому воїна організувала збір коштів, до якого активно долучаються мешканці. Микола Крошний зазначив, що певну ціль не ставлять, будь-яка сума буде корисною.
В першу чергу ця виставка має, крім того, що інформативного характеру, десь має на меті благодійність зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. Ми десь не мали конкретно поставлено на меті зібрати певну кількість грошей. Ми знову ж таки подивимося від того, скільки ми вдасться нам зібрати.
Всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Розбита техніка у середмісті буде експонуватись упродовж тижня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Відзнаки за спортивні здобутки. В Івано-Франківській обласній дитячій юнацькій спортивній школі привітали кращих спортсменів та тренерів області. Упродовж 2023 року вони гідно представляли Прикарпаття та Україну загалом на міжнародній арені. Зі спортсменами поспілкувалась Ліляна Іванійчук.
Відзначили тих, хто гідно представив Україну на міжнародній арені. В Івано-Франківську президент обласної федерації боксу Роман Мулик спільно з першим віце-президентом Мирославом Карабіним привітали та вручили подарунки кращим тренерам та спортсменам, призерам України та Європи за результатами змагань 2023 року.
Ми змогли придбати костюми спортивні, і для кожного спортсмена це приблизно було 50 спортсменів і тренерів, їхніх тренерів, які отримали спортивну форму, костюми для того, щоб вони могли вже бути, ну, як говориться, представляли Івано-Франківську область, щоб вони не ходили кожен в різних костюмах, а була команда, справді команда, яка є Івано-Франківської області.
Новий костюм та грошову нагороду отримала спортсменка Ірина Луцак. Минулого року вона взяла участь в чемпіонаті України з боксу серед дорослих, де виборола перше місце. Боксерка розповідає, така підтримка федерації мотивує до нових звершень.
Це дуже підтримує. Здається, що область хвилюється за нас, дає нам бажання займатися, тренуватись. Ми розуміємо, що ми займаємося не тільки для себе, а і для області.
Подарунок від Федерації боксу за свої спортивні досягнення отримав й майстер спорту міжнародного класу Василь Ткачук.
Останнє досягнення — турнір Странджі класу А. Там здобув бронзу. Готуюся зараз до чемпіонату України до 22 років, а там далі, як Бог поможе, до чемпіонату Європи.
Наразі подарунки від обласної федерації боксу отримали 18 спортсменів та їх тренерів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
До хвостатих із гостинцями. До коломийського притулку для тварин завітали учасники волонтерського центру «Нескорена нація». Хоча заклад розрахований на утримання собак, однак тут також є і кішки. Чим нині живе притулок та яка допомога потрібна чотирилапим, розкажуть наші коломийські журналісти.
Притулок для тварин у Коломиї створили ще у 2012 році. Він розрахований на понад сотню собак. Наразі тут 106 тварин. Надія Томенчук у закладі останні 2,5 роки. Каже, кількість тварин постійно збільшується.
Собак багато є, багато прилаштовується, багато поступає, дуже багато. У нас нема такого, щоб там звільнився вольєр і от, слава Богу, все нема. Ні, на то місце в той же день вже є щось нове.
Пані Надія каже, що інколи до них потрапляють тварини на межі смерті.
Є багато тварин поступає хворих з вулиці, збиті, тварини скалічені людиною, тварини викинуті, дуже багато. Старенькі хворі тварини.
Жінка додає, що тваринам необхідно спілкування із людьми.
Вони хочуть просто уваги.
Прийти, погуляти з ними, почухати їх, просто поговорити з ними. Це для них дуже багато. Контакт з людиною. Бо вони бачать тільки мене, а їм потрібна людина.
Тому часто сюди приходять волонтери.
Ми дізналися, що потрібна допомога. Вони до нас завжди дзвонять, що їм потрібно. Чи, наприклад, одяг, який можна застелити, вже не потрібний, можна застелити собакам. Чи треба засоби гігієни, чи продукти харчування. Ми завжди долучалися таким. І дуже багато волонтерів, які давали фінансово, ми закуповували те, що треба, і приносили. Але основна така потреба була у вигулюванні собак. І коли нам запропонували, ми цю ініціативу так зраділи, тому що ми зрозуміли одне: коли ми приходимо, нас чекають, вони нас знають, вони нас люблять, хвостиками виляють.
Волонтери із нескореної нації звертаються до всіх коломиян.
Я хочу попросити всіх коломиян, подивіться, які гарні собачки, не купляйте, зробіть їм таке велике свято, прийміть їх до себе в родину, і вони вам будуть за це вдячні. Прошу всіх, хто має можливість, долучатися. Годинку можна знайти час, субота, неділя, і взяти і прогулятися. Ми як приходимо, нас якщо менше, ми робимо два круги, тому що один і другий хоче гуляти.
Наразі пані Надія єдина працівниця притулку, а роботи в закладі чимало, тому на роботу потрібні ще люди. А всі охочі можуть допомагати собакам чим хто може. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
З Парижа до Бурштина. Напередодні Великодня церква усіх святих та священномученика Йосафата отримала подарунок від телерадіокомпанії РАІ – електронний орган. Цей особливий музичний інструмент 70-х років передала українцям літня француженка, яка хотіла, щоб орган отримав нове життя за звучанням в одному з українських храмів. Посприяв передачі музичного інструменту наш земляк Михайло Кравчишин, який мешкає у Парижі.
Король музичних інструментів, так свого часу Моцарт назвав орган, який за звуковою палітрою та багатством засобів музичної виразності посідає перше місце серед музичних інструментів. Сучасніші модифікації – це електрооргани. З'явилися вони всередині 30-х років минулого століття. Із Парижу до Бурштина таку відстань подолав орган італійського виробництва 70-х років. Такий особливий подарунок літня парижанка вирішила передати для українців, щоб у часі війни його звучання підіймало настрій та зцілювало душу. У Бурштинській церкві усіх святих та священномученика Йосафата, куди привезли орган, радіють такому незвичному та цінному презенту.
Хочеться сьогодні подякувати жертводавцям, які передали такий чудесний нам орган.
Дуже гарно він збережений, старовинний. Я надіюся, що ще не один десяток років він послужить у цьому святому храмі, де буде возвеличувати кожне богослуження. Так що велике спасибі усім. Ну і будемо молитися за те, що Господь дав здоров'я, спокій і мир Україні. Обов'язково просимо цього миру цілого світу, щоб всі молилися за мир Україні.
Орган – це досить особливий та складний інструмент, але сподіваються, що керівники церковних хорів зможуть його належно використовувати.
У нас є керівники хорів, які вміють, які професійні люди, вони ж мають і музичну освіту, і вони займаються так само викладацькою роботою, так що думаю, що з цим питань не буде.
Відтепер щира молитва за мир в Україні буде під акомпанемент подарованого органу. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Після невеликої перерви розповімо вам про події у світі, тож залишайтеся з РАІ.